На Netflix з'явились українські фільми. Уявіть собі, ще більше українських фільмів зараз є доступні на Netflix.
Маєте Netflix.
Одна велика проблема. В мене в США того немає. Ну, курва мать, ну Netflix, я тут чекаю ого-го. А для таких, як я, я вам вообще пропоную зайдіть і подивіться фільми на нашому українському сервісі, який називається TakFlix. Цікаво, звідки така назва? TakFlix прикольний тим, що він ще й гроші креаторам дасть. Так що огонь, огонь. Але Netflix, я чекаю українські фільми тут, в Сполучених Штатах Америки. Мені їх дуже бракує. Друга новина. Скандал! Найвідоміша фріланс-біржа Upwork почала знов дозволяти працювати росіянам і білорусам.
Це мерзость.
Хоча є одне але, вони дозволяють працювати росіянам і білорусам тільки тим, які покинули ту кляту Росію і тепер зареєструвалися і працюють в інших місцях.
Ой-ой-ой.
Ну, в принципі, цього вартувало очікувати. На початку великомасштабного вторгнення такі дії дійсно відбулись, і Upwork заборонив всі акаунти російських і білоруських фрілансерів. Невідомо, чи вони це зробили із-за позиції, чи вони це зробили, тому що, ну, SWIFT закрили, банки, оці от санкції і так далі. Тут хизи. Але, як бачимо, зараз вони, якщо виїхали з Рашки, то можуть це робити.
Ну, як би там не було, в будь-якому разі не, неприємна штука і незрозуміло поки що.
Так що, люди, хочете світлого майбутнього, киньте ту рашку нахер, вона вам даром не потрібна.
Место русских у параши.
Але якщо ви досі там, то, напевно, там же і залишайтесь. Третя новина, ну, знаєте, така. Здавалось би, що це могла би бути і шутєєчка. Але на сайті Держпослуг з'явилась нова послуга. ДроваЄ.
Замовити сухі дрова для домоволодінь стало ще зручніше.
Чесно, от якщо це почути рік назад, то це виглядає як це офігенний жарт. Але зараз я вам прям пропоную скористатися цим сервісом, тому що ви знаєте, що ті кляті країни чотириста чотири роблять, да?
Ворог шантажує Україну холодом, забезпечуючи блекаут.
Скотиняка така.
Дуже велика ймовірність, що на зиму, коли прийдуть холода, це ще й збільшиться, і там електрики, теплої води, і взагалі обогріву може і не бути.
Відтак можна зробити замовлення онлайн та у декілька кліків придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму з доставкою додому.
Тому подивіться про ДроваЄ, заплануйте собі купівлю буржуйки, а на ДроваЄ ви можете побачити, де можна купити дешево дрова, де найближче ви можете купити дрова. І я дуже хочу, щоб все вам не знадобилося, але якщо знадобиться, то, ну, сайт Держпослуг, дрова є, купуйте дрова, сидіть в теплі.
ДроваЄ.
Дрів багато не буває, так само, як і сала.
А це значить, що це п'ятниця і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Перша новина. В містечку Окленд, що на Каліфорнійщині, поліцейські розглядають те, що роботи, яких вони використовують, можуть бути з девайсом, в який може влізти п'ять патронів від шотгана. Да, п'ять патронів від дробовика, які він зможе використовувати. Нещодавно на брифінгу шеф поліції представив от таку от концепцію, що роботам будуть давати девайс, які можуть влазити в от такі от пусті патрони. На питання репортерші, чи можуть бути задіяні не пусті, а бойові патрони, шеф поліції сказав так.
Та й таке, що?
Знову ж таки, він привів приклади, що а уявіть, якщо грабіжник або людина зі зброєю десь там сховається в будинку і забарикадується, що нам робити? Ми не хочемо жертвувати нашими поліцейськими. І тоді можуть бути використані ці роботи, які оператор, який буде поліцейський, спочатку буде використовувати динаміки, щоб сказати, ну чувак, давай, хватай, здавайся, а потім, якщо вже так прийдеться, то буде застосовувати зброю. Наразі їм не дозволили цього робити, але все ж таки поліція розглядає і далі можливість застосування таких роботів. Знаєте, всюди приходить штучний інтелект, а от застосування таких роботів ми вже бачили. Був такий класний фільм «Робокоп». Там от Робокоп валився якраз <laughs> приблизно з таким роботом. Сподіваюсь, так не станеться, але що, роботи з пушками вже реальність. Друга новина і знову про ігри. Да, ви знаєте, досить дивно, що коли я говорю про ігри, я знов згадую Netflix. Netflix відкрили ще одну студію, тепер в Каліфорнії. Ця студія, знаєте, чим буде займатися? Знаєте, знаєте, cloud gaming ом. Да, Netflix задивлявся не тільки на мобільні ігри, а от зараз розглядає можливість cloud gaming у. Так, нагадаю, якщо ви не пам'ятаєте, то минулого тижня ми вам розказували, що компанія Google закрила свій геймінг-проект Stadia. Це був такий cloud gaming проект, у вас був джойстик, і ви, сидячи перед телевізором, до якого був доєднаний Google Chromecast, могли грати велику кількість ігор. І Google зробили своє рішення, да, Google показало, що це можливо, і за ними підтягнулись Amazon зі своєю луною. І от тепер Netflix каже, а чо ні, а чо ми рижі, а давайте ми також будемо це робити. Насправді зараз cloud gaming провайдерів, мені здається, скоро буде набагато більше, ніж провайдерів онлайн-стрімінгу. І чи це добре, чи то погано, не ясно, тому що от такого максимального застосування я от, ну, хіба що на PlayStation бачив. Ребята на Xbox кажуть, що часто використовують. Я трошки грав ту нещасну Stadia, але вона закрилась. Що там в Амазоні відбувається, я вже не знаю. Як буде виглядати Cloud Gaming від Netflix, також не зрозуміло, чи будуть вони продавати додатковий девайс, на якому ви зможете це грати, чи не будуть. Але в Netflix впевнені, що в майбутньому це буде так само нормально, як подивитись серіал або вибрати якусь ігру, щоб пограти. Що тепер робити приставкам, також невідомо, тому що виглядає, що чим далі в ліс, тим менш потрібно купувати якусь приставку, тому що ну все буде в клауді. І якщо на ринку стрімінга все якось замерло, то в cloud gaming а, як бачите, все прям вирує. А ми з вами спостерігаємо і граємо.
Тепер вже в хмарах.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Мені так подобається готувати для тебе ці новини, але якщо ти поставиш лайк, а можливо підпишешся, якщо ти не підписник, то це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не складно, мені огонь як приємно. Дякую! Третя новина, як я люблю казати, ні одної новини без компанії Meta. Давним-давно ми вам розказували, що Meta купили компанію GIPHY. Сайт з великою кількістю гіфок. Ви могли знайти гіфку на любий смак. І от тоді ще Facebook сказав, ми купуємо GIPHY і купуємо його за чотириста мільйонів доларів. Ті, хто збирали гіфки, ну ви пам'ятаєте, от воно, комп'ютерне золото. І всі ваші біткоїни, що то нахер не потрібно. Гіфки!
Але не все так просто.
Контролери Великобританії заборонили до кінця вже закінчити ту зділку для того, щоб Meta купила GIPHY. Вони сказали, це дасть Меті нечесні можливості. Для прикладу, вони сказали, що з іншими соціальними мережами Meta може поступити таким чином, що заборонить їм юзати гіфки з GIPHY, або дозволить використовувати гіфки з GIPHY, тільки якщо інші соціальні мережі будуть давати додаткові дані про своїх користувачів, які використовуються гіфки для Мети. Коротше, ви зрозуміли, да? Британія боїться, що якщо ви в Тіктоці захочете дати гіфку в своє відео, то а, Тіктоку прийдеться дати дохіра інформації про вас для мети. Або ж Meta може вообще заборонити використовувати гіфки, і типа всі ми тут помремо без гіфок. Але, як бачите, війну за гіфки Meta програла. Тепер Meta має продати GIPHY далі. І це, коротше, от як гіфки, як культурний феномен, воно те ж саме, як купівля сайта з гіфками. Meta не до кінця купила GIPHY і тепер має її продати іншому покупцю, який не буде зав'язаний так сильно на соціальні мережі. Ілон Маск, чуєш? <laughs> Тут, тут є одна компанія, яку ти можеш купити. Вартує всього лиш чотириста мільйонів доларів. Для тебе то херня. Але уявіть собі, Ілон Маск – король гіфок. А, було б круто. Четверта наша новина дуже коротенечка. Пам'ятаєте перші айфони? Пам'ятаєте, дві тисячі сьомий рік, Стів Джобс виходить, показує новий айфон, всі кажуть, це заставка з цими рибками. Так от, дуже в небагатьох з вас був перший айфон. Я був щасливим власником цієї прям Uber девайса в дві тисячі восьмому році. Я вже ходив, всім показував, у мене айфон. Мені ніхто не дзвонив, але в мене був айфон. Так от, на аукціоні колекціонер купив перший айфон, який ще був не розпакований, за тридцять дев'ять тисяч доларів. тридцять дев'ять тисяч баксів. Уявіть собі, він в дві тисячі восьмому році купив його за чотириста доларів і зараз продав за тридцять дев'ять тисяч доларів. А ви ще кажете, перші айфони нікому не потрібні. О!
Суб'єктивні новини.
І хоча ми робимо новини про те, що відбувається в цивілізованому світі, ні на одну секунду не можна забувати, що в Україні йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Тому не забувай допомагати волонтерам, не забувай допомагати нашій армії.
І робимо все, щоб посилити Україну.
Слава Україні!
Ми тут, до речі, допомагаємо різним батальйонам купувати потрібні речі. Так що, якщо хочеш допомогти нам допомагати, от тут от баночка, на яку ми приймаємо донати, а потім розподіляємо між бригадами, з якими ми працюємо. Дякую! І остання новина, раз вже заговорили про Apple, то давайте продовжувати. Apple представив нову лінійку iPadів та Apple T V. Я скажу вам відверто, я дуже посередній користувач а, iPadів. В мене є iPad Pro, я його купив хрен знає в якому році, і на ньому чудово читати книжки або грати якісь старі іграшки. Новий iPad Pro отримав чіп ем два. Ну, зразу там по графікам зразу видно, що він там швидше, там швидше. Тут на тридцять відсотків швидше, тут на п'ятнадцять відсотків швидше. Що це значить, я не знаю. В мене iPad відверто ніколи не тормозив. Але тепер iPad може знімати ProRes відео, а конвертування ProRes відео на iPad пришвидшилось в три рази. Да, iPad Pro це, ну, тут просто з назви видно, що це iPad for Professionals. Тобто є слухи, що iPad хтось професійно використовує для монтажу відео, для монтажу звуку, для якогось малювання, для дизайну. Я до таких юзерів не відношусь, я дуже професійно читаю книжки. Знову ж таки, в новому iPad є суперкрута можливість. Тепер iPad може задетектити, коли ви використовуєте Apple Pen, але не доторкаєтесь до iPad. Це дає величезну кількість нових можливостей для користувацького інтерфейсу. Тобто ви там можете наводити, і там буде якийсь зум. При цьому вам не треба клікати. А коли ви нажмете, доторкнетесь Apple Pen до iPad, то він там, до прикладу, намалює. На відосиках виглядає дуже круто. Як це використовувати, не знаю. Я, якщо чесно, Apple Pen навіть в руках не тримав. Також покращення отримала звичайна модель iPad, яка тепер iPad десятої генерації. Вона отримала трошечки кращу камеру, вона отримала а, додаткові якісь прибамбаси, і вона, звичайно, отримала нові кольори. При цьому iPad дев'ятого покоління все ще залишиться на ринку. Але є одне але. Якщо iPad дев'ятого покоління стартував своєю ціною в триста двадцять дев'ять доларів, то iPad десятого покоління з майже такими ж характеристиками, але додатковими прибамбасами, вже буде починатися з чотириста сорок дев'ять доларів. Apple про це знають, але кажуть, бляха, подивіться, там дохіра всього нового, і ви ще можете клавіатурку з тачпадом підтримувати, а от дев'ятий цього не може. Чи вартує воно того, чи не вартує, я не знаю. Знову ж таки, я не розумію, навіщо апгрейдити iPad дуже часто. Ну і фіналочка Apple T V. Нова приставка Apple T V, яка тепер називається Apple T V чотири K, що дає вроді нам зрозуміти, що воно тепер тільки от для чотири К, от воно буде от прям дуже на чотири К. Отримала новий процесор А чотирнадцять. Тепер у нього такий ж процесор, як звичайного iPhone тринадцять. І знову ж таки, там покращення в мільйон процентів, тут краще воно працює, тут ще якась штука працює. Коротше, ну от Як бачите, все як завжди. Чесно, я ніколи не бачив, щоб Apple T V тормозив. От в мене Apple T V, і він ніколи не тормозить. Хоча знавці кажуть, що Apple T V зараз може бути непоганою приставкою, на якій можна буде грати ігри. І це, можливо, ще один ринок, куди Apple хоче зайти. Так, в них є App Store, і ви з Apple T V можете грати всякі різні ігри з App Store. Але чи можете ви грати якісь там graphic heavy ігри, не зрозуміло. Я, ну, я не розумію, як на тому джойстику в цілому можна грати. Можливо, можна підключити якийсь інший джойстик. І от Apple T V чотири K якраз буде заточений на те, щоб ви купували інший джойстик. Кажуть, що можна підключити, до прикладу, джойстик від Xbox і грати якісь більш складні ігри. Знову ж таки, я знов не цільова аудиторія. Коротше, я з цих нових лінійок девайсів взагалі нічого не взяв, мені нічого не потрібно, мені нічого не цікаво. Але, можливо, це буде цікаво вам. От такі вони нові внезапно девайси, які запустив Apple. Вау.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, можна залишити коментар, а можна навіть станьте нашим патреоном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.